Наче півсерця забрали і випалили душу. Галина та Ігор Болтушкіни вперше наважилися розповісти журналістам про трагічну смерть доньки Оксани та онуків – 14-річного Богдана та 11-річного Данила. 5 березня 2022 року сім'я, виїжджаючи із села Красне, що на Чернігівщині, натрапила на міни.
Это взрыв был, там 6 мин сразу детонировало сразу.
24 лютого Оксана разом із синами виїхала до батьків у село. Їхня хата практично знаходилась в лісі. З обох боків вода, тому батько думав, що там всі будуть в безпеці. Але ворожі колони за декілька днів стояли вже біля Ягідного, а це 10 кілометрів від Красного. Обстріли не вщухали ані на хвилину. Прилітало і по будинках. Той тиждень був суцільним жахіттям.
Боялася, що з дітьми щось може статися. Що
Оксана нудила, нудила вже так. Хлопці блідні такі були.
Даніла більш міцніший, а Богдана так трусила, так трусила, що їсти нічого не хотіли.
Кожного дня дзвонив до Оксани колишній чоловік та прохав виїздити. Було страшно. Жінка боялася, що не впорається з керуванням, та все ж наважилася. Забравши синів і кота, поїхала.
Я їх провожав, вийшов з машини, обнявся, я говорю: "Їжджай швидше". І стояв і дивився, як вони виїжджають. Едут, едут, скрылись они вже з горизонту. І тут вибух. І дим. Я сразу на телефон набираю, вже нет, нема зв'язку. І я на велосипед і туди приїжджаю, там все так. Машина горить, хлопці догорають. Оксана лежить.
Вона за рулем була.
За рулем.
За рулем її викинула, її викинула з машини, вона лежала, і
Да. А її вибросили. А то ти говориш, вона перевернулась, то я вона може її повернула, я вже не пам'ятаю.
кісточки переломані все, і голова розбита, вся була. І
Как кисель голова была.
руки і ноги прямо поломані, кісточки, вона худенька в нас така, кісточки прямо.
Батька як струмом вразило. Він навіть не пам'ятає, як і проїхав ці 5 кілометрів до місця, де горіли тіла його доньки та онуків.
А тут как раз обстрел идет такой, я кричу назад: "Меня попадите, меня попадите".
Окупанти оскаженіло гатили, обстріли не вщухали.
Там у нас здоровая веранда еще не достроена, туда на стол положили их, все. Галина читает Евангелие взяла, читает же все это при свечах, а я там в соседнем доме сарай гроб делаю у нас.
Я в сусідки, вона
Один гроб мы нашли, там был в селе, был для Оксаны, а хлопцам нет.
в сигареті.
И так я сам, доски у меня были, так я сам там сбивал гроб.
Поховати в тиші було неможливо.
Під обстрілом сплошняком, очень багато стріляли, очень багато. Тільки поки закопували могилу, 8 разів хлопці падали. Коли вернулись, над нашою хатою
То коли ми прийшли з кладовища,
три білих гуся. І вокруг хати так от круги давали і кричали. І потім полетіли на північ, на північ.
мабуть,
Мабуть, їхні душі якраз.
Більше року минуло, а у батьків щодня перед очима ця трагедія. Вони з неймовірною ніжністю та любов'ю згадують, якими була донька та онуки. Кажуть, головне, вони були дуже добрі. Хлопці поважали старших та молодших, захищали дівчат в школі, бережно ставилися до довкілля.
Никогда бумажку нигде не кинуть, сюда додому принесут, но нигде не, даже в селе нигде не бросят.
в селі і яблуко з'їдять, кісточку ніколи не викинуть нікуди, а от принесуть додому.
Да. Морозова там или куда.
І от Оксана їх до того виховала так, щоб ніколи не смітити, нічого. І от перед самою війною вона навіть почала збирати мусор от окремо.
Богдан любив вирощувати екзотичні рослини, а Данило займався єдиноборствами та марив риболовлею. Оксана була активною і талановитою, займалася кулінарією, малювала картини, робила ляльки-мотанки.
Данила рыбак страстный был рыбак такой, это самое. Я уже не могу, не ловиться, не можу уже сидеть. Деда, кто не ловит, тот и не поймає. І поймає, <laughs> обов'язково поймає.
Не можуть забути Галина та Ігор їх єдиний спільний відпочинок за кордоном. Донька наполягала, аби вони поїхали всі разом.
У грудні ми накануне п'ятером слітали на Мадейру. Оксана оплатила нам эту самую поїздку.
Оксана так вона хотіла, щоб ми всі разом поїхали, так вона хотіла,
Я не мог, говорю, забирати бабушку, а я вже буду на хазяйстві. Вона говорить, нет, я хочу, щоб всі разом.
На пам'ять залишилися тільки світлини, на яких вони всі щасливі, ще не знають, що за 2 місяці їх посмішки з обличчя зникнуть назавжди. Бо настане війна, в якій Росія нападе на Україну. Сьогодні вбиті горем батьки нічого не бажають своїм ворогам, крім єдиного.
щоб вони от Відчула, як це тяжко втрачати своїх рідних. Що ніякі ні гроші, ніякі нічого, ні от як там шуби вони, ні автомобілі, нічого не треба. І тільки хотіла, щоб вони повернулися, наші діти.